Сьогодні у випуску шпигун від ФСБ збирав дані про військовий об'єкт на Львівщині. У школі Львова школяр відкрив стрілянину в класі, а 24-річний аферист видурив сотні тисяч за фальшиві довідки. Крім цього, підпільне виробництво цигарок, ДТП у центрі Львова та нові деталі у справі вбивства Ірини Фаріон. На Львівщині 20-річний хлопець під час конфлікту ледь не відправив на той світ свого батька. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. На Львівщині затримали агента ФСБ під час передачі даних про роботу аеродрому. СБУ затримало мешканця Львівщини, який на замовлення спецслужб Росії здійснював фото та відеофіксацію аеродрому на Львівщині і передавав дані та геолокацію для здійснення подальших обстрілів. Як повідомили у середу 11 червня в офісі генпрокурора, підозрюваний наприкінці 2024 року і на початку 2025 року на замовлення спецслужб Росії збирав інформацію про роботу та охорону аеродрому на Львівщині, а також про військову техніку, яка могла перебувати там. Він здійснював приховану фото та відеофіксацію об'єктів за максимально близької відстані. Відповідні розвідувальні дані з позначками геолокації агент ФСБ РФ передавав ворогу за допомогою одного із месенджерів. Йдеться у повідомленні Офісу генпрокурора. Отримані дані армія Росії планувала використати для підготовки і здійснення обстрілів та терористичних актів в регіоні. Правоохоронці затримали чоловіка у Львівській області під час виконання чергового завдання куратора. В нього вилучили телефон із доказами злочинної діяльності. Затриманому повідомили про підозру в державній зраді з частини 2 статтею 111 Кримінального кодексу України. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Львові школяр вистрілив у класі. Поліція встановила учасників інциденту. У Львові поліцейські ідентифікували школяра, який стріляв з пневматичної зброї у класі. Постраждалих внаслідок інциденту немає, втім правоохоронці проводять перевірку та вирішують питання про правову кваліфікацію події. Як повідомили у поліції Львівщини, 11 червня під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили відео, на якому неповнолітній учень здійснив постріл у напрямку свого однокласника з невстановленої зброї. Інцидент стався прямо у класі навчального закладу. Поліція оперативно встановила заклад, де відбулася подія, а також учасників трьох учнів 9 класу. Як з'ясувалося, один із хлопців приніс до школи пристрій для відстрілювання металевих кульок пневматичної зброї. Зброя належить його батькові. За попередньою домовленістю між підлітками було здійснено постріл у бік товариша. Унаслідок інциденту ніхто не постраждав. Правоохоронці продовжують перевірку обставин події та вирішують питання щодо її правової кваліфікації.
Видурив понад 220 тисяч гривень. На Львівщині судитимуть шахрая. На Львівщині судитимуть 24-річного мешканця Львівського району, якого обвинувачують у шахрайстві. Зловмисник пообіцяв виготовити фіктивні медичні документи та видурив у жінки понад 220 тисяч гривень. Про це повідомили у поліції Львівщини. За даними слідства, чоловік пообіцяв 46-річній мешканці сусіднього села посприяти у виготовленні фальшивих довідок, медичних фальшивих довідок. Потерпіла тричі передавала йому гроші, однак обіцяних документів так і не отримала. Кошти чоловік не повернув. Загальна сума збитків, завданих жінці, становить майже 223 тисячі гривень. Правоохоронці встановили, що фігурант уже мав проблеми із законом. Його викрили оперативники кримінальної поліції спільно з слідчими відділу поліції номер 3 Львівського районного управління поліції номер 2. Досудове розслідування завершено, обвинувачувальний акт скеровано до суду, підготовлений та за процесуального керівництва Пустомитівської окружної прокуратури. Обвинуваченому інкримінують шахрайство, вчинене повторно та у великих розмірах за частиною 2, частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Під Львовом викрили підпільний цех із виробництва фальсифікованих цигарок. Прикордонники спільно з працівниками БЕП викрили масштабну схему виготовлення та збуту фальсифікованих тютюнових виробів. Про це повідомляє Західне регіональне управління ДПСУ. Під час спеціальної операції правоохоронці провели 6 обшуків. Один із гаражів, за легендою, використовувався для побутових потреб, але в реальності слугував нелегальним цехом з виробництва підакцизної продукції. Під час слідчих дій було вилучено професійне обладнання для набивання гільз і сушіння тютюну. 30 тисяч тютюнових гільз із фільтрами, 2600 готових цигарок, значну кількість подрібленого тютюну. Фальсифіковану продукцію реалізовувало по всій Україні через поштовий сервіс. За попередніми оцінками, державний бюджет недоотримав сотні тисяч гривень акцизних платежів. Точну суму збитків встановлять після завершення експертизи. Наразі тривають слідчі дії, встановлюється певне коло причетних, джерела постачання сировини та обладнання, а також партнери зі збуту в інших регіонах України. У центрі Львова скутери збив літню жінку на тротуарі. У самому центрі Львова на проспекті Свободи сталася дорожньо-транспортна пригода за участі скутера і пішохода. Як повідомили у поліції, інцидент трапився пізно ввечері 10 червня близько 23:15. За попередньою інформацією, 27-річний львів'янин, керуючи скутером Honda Dio, наїхав на 80-річну жінку, яка рухалась тротуаром. Унаслідок наїзду жінка отримала травми та була госпіталізована до медичного закладу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає обмеження волі до 3 років із позбавленням права керувати транспортним засобом на такий самий строк.
На Львівщині 20-річний хлопець під час конфлікту ледь не відправив на той світ свого батька. Чоловік у реанімації. Лікарі діагностували у пацієнта, зокрема, механічну асфіксію, удушення, пошкодження головного мозку, перелом щелепи та травми голови. На Львівщині 20-річний хлопець жорстоко побив свого батька. З важкими травмами чоловік потрапив до реанімації. Нападника затримали. Про це повідомили у поліції Львівської області. Як встановили у поліції, 10 червня між 20-річним сином та батьком у селі на Самбірщині виникла сварка, яка переросла у бійку. 53-річний чоловік отримав численні травми. Його дружина викликала медиків. Лікарі діагностували у пацієнта, зокрема, механічну асфіксію, удушення, пошкодження головного мозку, перелом щелепи та травми голови. Зараз він перебуває у реанімації. 20-річного зловмисника затримали і повідомили йому про підозру за статтею про умисне тяжке тілесне ушкодження. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. У Львові продовжили засідання у справі вбивства Ірини Фаріон. Що відомо, сьогодні, 11 червня, у Шевченківському суді Львова близько 10:50 продовжили слухання у справі вбивства Ірини Фаріон. На початку засідання адвокат Немировський звернувся з кількома клопотаннями. Зокрема, він попросив переглянути висновок експертизи стільця, на якому виявили біоматеріали Зінченка. Він сказав, що стілець мили тричі, а знайшли фото лише на четвертий раз. Також адвокат назвав експертні висновки кастрованими, на що прокурор зробив йому зауваження за вживання неприйнятної лексики. Підозрюваний Зінченко попросив скасувати йому заходи безпеки у вигляді носіння каски та бронежилета. Сказав, що загрози своєму життю вже не бачить. Опісля в суді продовжили досліджувати відео з камер спостереження 14, 15 та 16 липня 2024 року. Мотопатруль у Львові зупинив водія без прав на підпитку. На вулиці Пасічній мотопатруль зупинив водія без права та на підпитку. Учора близько 12-ї години, патрулюючи на вулиці Пасічній, мотопатруль виявив водія двоколісного Сузукі Лец без номерних знаків. Його зупинили. Спілкуючись із 37-річним керманичем, інспектори встановили, що він ніколи не отримав посвідчення водія та вже притягувався до відповідальності за це правопорушення. До того ж, чоловік перевозив неповнолітнього пасажира. Під час спілкування із водієм патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Він погодився пройти перевірку за допомогою приладу Драгер. Результат 1,54 проміле. На правопорушника патрульні винесли одну постанову та два протоколи. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та перемоги. Побачимось.